Гімн Збройним силам України. Тільки я це міг такий скласти такий класний текст. Я промовив само «Слава Збройним силам України» і почув в цьому музику. Слава Збройним силам України! Слава, слава, слава Україні! Героям України слава і народу України слава! Слава нації, смерть ворогам! Ми перемогли вже і переможемо остаточно рашистів, фашистів. Підписуйтесь всі на мій канал Павло Лашенчук на Ютубі. Не забувайтесь лайкайте хоча б нові відео і популярні. Набираєте там, де порядок сортування відео, коли ви нажимаєте на кружечок, де мій канал, ви нажимаєте на слово «відео». Після цього воно там, де головна сторінка каналу, у самому горі, бо багато людей пропускають. Коли ви нажмете відео, там під ним з лівої сторони, де головна, є порядок сортування відео. Ви нажимаєте на порядок сортування відео, внизу у вас появляється популярні відео, ви нажимаєте на популярні, і це теж з часом буде найпопулярніше відео. Але там є ті, що я виступи на Євробаченні подавав на конкурс Євробачення 2020, 2021. В червоній шапці це на 2020, 2021 це на виступ в Нідерландах, пісня I Love You. От, і всі вони пісні за мир, там я говорю. І от я не попав із-за того, зокрема, що тому що коли я співав другу цю пісню на Євробачення в Нідерландах, я повторив тексти. Там в умовах Євробачення написано таке, що якщо є схожі тексти, ідентичні, не допускається ідентичних текстів. Я там співаю «Павло, композитор з країни пісень», першій пісні, де в шапці червоній з полосками білими. І також в цій я співаю теж, що Павло композитор і так далі. От, і ідентичні тексти мене із-за цього не пропустили. Можливо, так, от, але пісня була переможна, тому що судді Нідерландів і нідерландці не мають права голосувати за нідерландця і за кого б вони голосували. І так само в першій пісні теж пісня про Україну і Ізраїль. Ізраїль країна, країна пісень. І в першу чергу Україна країна пісень. Я б переміг би в Ізраїлі. Але я не подав своєчасно в Україні, бо мені повідомили, сказали, я просто позвонив в бібліотеку і мені сказали, що Конкурс відбувається до 15 січня, подивилися на комп'ютері, а фактично до 25 грудня треба було подати на конкурс. А я розмістив вже пізніше, а 13 січня 2019 року, на 19 рік чи на 20 рік. Ну, коротше, я з запізненням розмістив і змушений був їхати в Білорусь. Тому що там залишалось так, ілі треба було брати кредит не менше 5 тисяч доларів. У мене не було такої можливості. От, треба було в заставу нерухомість і так далі. Щоб поїхати прямо в Ізраїль на відбір в Ізраїлі. І я б там переміг би на відборі в Ізраїлі, можливо, але не переміг, тому що верніше, не поїхав і подивився, яка країна. Я почав оформляти, в принципі, для Ізраїля. Там, між іншим, державні канали в Ізраїлі. Ну, вони організовують Євробачення. От, і це просто наука всім, хто схоче виступати на Євробаченні. От, а зараз, якщо я подам це Слава Збройним силам України і віру в ЗСУ, я 100% переміг би. Але невідомо, треба узнати, чи якщо.